Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам своє замовлення з сайту мейкап. Воно лежить в мене вже деякий час. Ем, спочатку не було можливості зняти, а потім просто не було настрою в зв'язку з ситуацією, яка зараз діється у нас по містам. Отже, хочу вам показати. Замовлення невеличке, але є дещо цікаве. Все брала по акціям, були знижки. Ось обрала для себе такий засіб для інтимної гігієни. Це італійська фірма. Ось назва. Дуже бюджетний, бачите, Made in Italy. Взяла на пробу, тут немає дозатора. Ось така баночка з календулою. Так. Потім цієї ж фірми взяла мило рідке. Дуже приємний аромат, тут є дозатор. Тут арган та ваніль. Таке приємне пакування, буде симпатично виглядати на столі. Також взяла це тонік фірми Зая, напевно, читається, польська фірма. Вітамінний тонік — це для зрілої шкіри. Ніколи нічого не купувала від цієї фірми, дуже цікаво буде спробувати. І наостанок покажу вам ось такий від nyx Fat Oil. Я вже їм користувалася кілька разів. Хто дивиться мене, той, напевно, пам'ятає, що я брала ось такий Fat Oil в нуль першому відтінку, а це нуль дев'ятий. Давайте я нагадаю, зроблю свотчі. О, в мене трохи вимазався, вибачаюсь. Тут треба клікати, щоб він висунувся. Цей прозорий з, з рожевими блискітками. Дуже гарний, він, він, він мені дуже подобається. Знаєте, що мені нагадує, я колись купувала блиски від Eveline Holographic. Пам'ятаєте, такі раніше продавалися? Вони, напевно, і зараз є у Єві, але їх якось менше стало. І я брала у такому ж самому відтінку блиск від Eveline Holographic. Теж він так переливався, дуже вони схожі.
Якщо переборщити, занадто велику кількість нанести на вуста, вони розпливаються, ці, це, ця олія, у кутках вуст. Дуже гарний відтінок, у мене таких ще не було. Це нуль дев'ять. Не змогла я більш гарно нанести. Треба більше висовувати продукту. Ось такий відтіночок. Оцей нуль дев'ять, напевно, більш самий оригінальний із тих, що є, і гарний. Ну, мені так здається. Це і було все замовлення. Ось таке маленьке. А зараз хочу вам показати відривочки від моєї поїздки. Я була у березні у Словаччині по справах і, ну, напевно, дещо вам покажу, можливо, буде цікаво подивитися, де я зупинялася, і шматочок міста Братислави.